Вони за спиною ще є. Ну. Що тут? Ідем. До пам'ятника бери тоді. Ось сразу лице отворачують.
Хлопці, кого представляєте?
А ми сейчас, мы пивко, водочка, огурцы, сейчас будем бухать.
Яка Регіони?
А що це таке?
А скільки платять?
А що це таке?
Media International Group, Media Holding.
А, холдинг.
Да, по п'ятому каналу сьогодні будуть показувати.
А ви гроші дасте?
Дамо, звідки ви приїхали?
А дайте нам гроші, нема за що пить.
А звідки привезли вас?
З Полтави приїхав.
З Полтави?
Дать гроші їм.
А вас примусили ви чи ви добровільно?
Добровільно. Да, да.
Партія регіонів?
Нема за що пить.
Ну, їм гроші дать.
Знімай пам'ятник хорошо, все, знімай, не бійся.
На цих молодиків.
Це флаги партії регіонів.
Офіс партії регіонів на вулиці Липській. І тут тусується група молодиків спортивної зовнішності.
Ну, це такі, блін, на арсенальне. Та хто там проїхав?
Не знаю, ми проїжджали, так засняли і зробили виклик на 102.
Ну, на арсенальне теж побачили нас, сразу почали менжуватися.
Деда, как ты не вовремя со своим портфелем? Ну давай, ну.
Сюди туди?
А ну, є ця, чуєш? Ну, по лесенке.
Пропозиція наступна. Відповідно до закону про регламент, при розгляді недовіри Кабінету Міністрів обов'язково повинен бути присутній.
України. Шановні народні депутати, згідно регламенту я зачитаю пропозицію, так як ви вносили. Спокійно послухайте. Відповідно до частини 3 статті 6 регламенту ставлю на голосування пропозицію про запрошення на сьогоднішнє пленарне засідання Прем'єр-міністра України Миколу Яновича Азарова та членів Кабінету міністрів України. Зрозуміло?
Дорогие соотечественники, дорогие единомышленники, Киев всегда был символом единения украинского народа. Наша столица объединяла жителей Востока и Запада, Севера
Сюда можна?
Так візьми крупним планом, що автобуси стоять по периметру.
и Юга. К микрофону приглашается народный депутат Украины, член парламентской фракции партии регионов Александр Козуб.
Навколо Верховної Ради по периметру стоять автобуси з Беркутом.
Я из Запорожского края. Козуб Александр Андреевич, народный депутат Украины, фракция партии регионов. Дорогие побратимы, как говорят на Запорожщине, три гетьмана, два жупана.
Ром. Бач, гражданські виходять.
Знакомая картинка?
З автобуса виходять гражданські.
Безответственные лидеры
Там пару чоловік,
Да ні, ось.
оппозиции настроены
старі.
Ну, це ж.
радикально для того, чтобы в стране не жилось спокойно. Что сегодня делают запорожские металлурги?
Алло.
Работают. Что работают сегодня, что делают сегодня запорожские селяне?
Все, пока спокійно. Верховну Раду в облозі держать, дай. Давай.
Работают.
Олег.
В учебных классах, в аудиториях запорожцы учатся, отдыхают, живут.
Ні,
Мы предложили оппозиции сегодня в Верховной Раде сесть за стол переговоров. Мы всегда считали и считаем, что любые вопросы, любые конфликты можно решить мирным путем. Они этого не хотят. Им подавай власть. Три гетьмана, два жупана. Мы им этого не дадим. Мы этого не допустим. Мы за нашего президента Виктора Федоровича Януковича. Фракция партии регионов отстаивала и будет отстаивать интересы украинского народа. Фракция. И мы победим. Спасибо.
Александр Козуб, народный депутат Украины, приветствуем!
Я люблю тебя, жизнь, что само по себе и не ново. Я люблю тебя, жизнь, я люблю тебя снова и снова. Вот уж окна зажглись, я шагаю с работы устало. Я люблю тебя, жизнь, и хочу, чтобы лучше ты стала. Мне немало дано, ширь земли и равнина морская. Мне известно давно бескорыстная дружба мужская в звоне каждого дня. Как я счастлив, что нет мне покоя, есть любовь у меня.
Грошики. Їм кидають гроші, бо їм мало заплатили партії регіонів.
Жизнь, ты знаешь, что это такое. Есть любовь у меня. Жизнь, ты знаешь, что это такое. Как поют соловьи, полумрак поцелуй на рассвете и вершина любви. Это чудо великое, дети, вновь мы с ними пройдем детство.
Огорожена спецназом з усіх сторін.
Говорю, эти сторонники партии региона як в клетке сидять в зоопарке обезьяны.
Ну і статейку в своєму духі.
Ну, ми з Требухова хтось є?
Прихильники партії регіонів окружені міліцією, щоб їхні тітушки їх не побили. Можеш десь там на сцені піднятися і зніми так зверху.
Ага.
Вибери якусь ступеньку собі на сцені.
Вон там перейди. Ось тут перейди. Перелізь на ту сторону.
Сюда можна?
Да, можна так.
Звичайний полк міліції росте. А ці ж всі там автобуси просто.
Це Банкова, да? Тут президент сидить.
Там, адміністрація президента.
Ага. Понятно. І вони що, каски одягають, як проходять? Тут мужчина казав, що...
Ми ж з камерою, ми біля вас для того. То вони і не вдягають.
Ага.
То якщо невідомо хто сіпається, то вони можуть не та нікого не пускають.
Ну я ж думаю, одного не злякаються. Дайте надпись сниму. Закажіть.
Ну, машина стояла побита. Ось,
А тут Шкода красна стояла, я по відео бачив. Отут Олег тут стояв на цю камеру.
та, ну от я знаю.
Ви були на цих событиях?
Та, ну ми були ззовні, там ми виганяли людей.
А тут мій товариш на цю камеру знімав десь, оце тут стояв. І він практично засняв усі 2 часа оцього всього, цього клоунади, що вони Да.
Влаштували.
Заклик дали опозиція, керівники опозиції дали заклик, щоб усі йшли на Верховну Раду.
Ага, так оце вони зараз ідуть.
Да, зараз ідуть люди.
Я сниму эту.
Да. Хтось сказав, що я не вірю, що тут стільки людей. І дали заклик, щоб йшли всі на Верховну Раду.
Да, ну на російських сайтах там вообще, блин, дві сотні, <laughs> типа, блин, говорю, ви що, дебіли, блин. Я їх ще там.
Мало людей на Верховній Раді.
Друзі, новини. Тут мені принесли з нашої героїчної прес-служби, яка також має дуже багато роботи нелегкої.
Ага.
І взагалі, побачите журналіста хорошого, подякуйте йому, посміхніться.
Він вам зараз скаже це все. Він, мабуть, зараз це все скаже.
Вони роблять дуже важливу роботу. 24-й канал, 5-й канал, TVI, навіть чомусь Інтер спохватився, так, схаменувся, що вони журналісти, а не брехуни. Так що слава журналістам, подяка журналістам. Я це говорю тут зараз централізовано, і кожен з вас, побачите журналіста, помагайте їм, допомагайте, посміхайтеся. Вони повинні, знаєте, як приємно, коли твоя робота віддячується. Тому що, на жаль, і ми всі цьому свідки, що ота банда віддячує їм по-своєму. Що найбільш постраждалі – це журналісти, це наші політики і це наші медики, про яких ми зараз будемо говорити. Але кілька хвилин політінформація, найбільш важливі новини, які нам приготувала наша славна прес-служба. Отже, ви вже це більшість знаєте, я ще раз з приємністю повідомляю, що у вівторок о 11:33 Верховна Рада
Я скажу все-таки, штаб наче у них у профспілках.
Короче, я буду все время тут, бо в мене
Ти будь тут, щоб ми не
проголосувала за вимогу
мобільника нема.
потеряли. Давай.
присутності на своєму засіданні повного складу Кабінету міністрів. За це проголосувало, і це дуже важливо, 368 депутатів. Так що банда також злякалася і змушена була проголосувати. Це хороша цифра, ви розумієте. Ось, перерва до 12 годин зараз оголошена. Європарламент. Акція солідарності з Україною. У Європарламенті у вівторок проводять акцію солідарності з Україною. Юлія Тимошенко заявила, що без підтримки українців опозиція не зможе перемогти. Лідер опозиції Юлія Тимошенко закликала людей вірити у власні сили та в перемогу заради України. Про це заявила її донька Євгенія Тимошенко у Харкові у понеділок після зустрічі з мамою. За словами Євгенії, Юлія Тимошенко передала свої пропозиції до плану дій опозиції та порадила, що робити, щоб мирне повстання українців стало переможним. Вона дуже вірить у мужність, силу та волю опозиційних сил. Вона закликає всіх людей разом з опозицією вірити в їхні сили та вірити в те, що вони доб'ються перемоги заради України і переможуть в цей складний час, повідомила Євгенія Тимошенко.
Юлі! Волю! Юлі! Волю! Отже, як повідомляє Інтерфакс Україна, близько двох сотень молодих людей зібралися біля корпусу університету. Вони закликають усіх викладачів та студентів підтримати акцію протесту на Майдані Незалежності. Друзі, ну, студенти скандують страйк, банду геть. У прес-службі «Батьківщини» заявили, що студенти університету підтримали загальноукраїнський страйк і прямують на вулицю Грушевського, де проходить пікетування Верховної Ради України. Я так зрозумів, що це вони і були, коли йшли туди.
Не знаю.
Розкажіть, будь ласка, хто ви, як затримали вашого чоловіка, де і за що?
Представте, дружина.
При яких підставах?
Я Загоровка Світлана Семенівна, дружина Загоровки Владислава Миколайовича. Я не знаю.
Батька трьох дітей?
Так, він батько трьох дітей, у нас багатодітна родина. Де його затримали, я не знаю, тому що мені не давали з ним не спілкуватися, ніде нічого. Лише в 2:30 ночі, я з 12 години до 2:30 у мене не було з ним ніякого зв'язку. В 2:30 зателефонував телефон, і він повідомив мене, що його затримали. Де, я не знаю. Він мені нічого не повідомляв. Лише вже позвонила адвокату 4:30 ранку і повідомила, що його затримано. Я не знаю, що ще.
В якому він стані знаходиться?
Зараз?
Да.
Я не знаю, я його не бачила. Я не знаю. Я його ще не бачила. Я з ним не спілкувалася.
Він зник, тобто, да, пішов тоді, да, у нього з собою нічого не було, можете сказати, що він просто.
У нього нічого не було. Він їхав у спортивному костюмі, з собою взяв телефон, і то телефон робочий, то що він повинен ждав визова на роботу. І <clears throat> що повинні позвонити, бо його машина знаходилася на ремонті, і він чекав, поки машину відремонтують. І поїхав в Київ.
Світочка, скажіть,
Тобто вам не дають знати, в якому він стані, чи йому потрібна медична допомога, не показують його, не дають зустрічі.
Мені нічого не дають.
Це порушення прав людини.
Мені ніхто нічого не показує. Його адвокат за свої кошти купляла йому ліки, так як вона повідомила, що в нього травма ока, а я його не бачила.
ви можете сказати, що ви розповідали, що він подзвонив вам і сказав, що тут все спокійно?
В 10-й годині він мені позвонив і сказав, що тут все спокійно. Він поїхав на Майдан і каже, приїжджайте й ви. І все. В 12 годин зв'язку з ним не стало.
І що тепер робити вам з трьома дітьми? Ви не
Я не знаю, що мені робити з трьома дітьми. Я зараз в декретній відпустці. Дитині тільки рік і 4 місяці. На роботу я не можу вийти, тому що в мене немає з ким дитину залишити.
Трьох дітей.
Дитина ще, ну, одна в мене вже майже самостійна, 17 років, але це майже. Ви самі знаєте, що треба і вчити, і одівати, доглядати, і годувати. На даний момент в мене немає навіть сьогодні дітям хліба купити. Вибачте, я не можу більше.
Доброго дня. Адвокат Дорошенко Наталія Анатоліївна, дію на підставі доручення Київського міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Дійсно, ночі в 3:50 1 грудня Київський центр отримав
Алло, тут адвоката пришел по первому.
виклик на виїзд адвокату щодо затримання
Не, ну, жену по первому адвоката.
Загоровка Владислав. Так. Але під час мого приїзду та спілкування з ним вияснилося, що затримали його вже в 16:15 цього дня, 1 грудня.
Да, я уже снимаю.
Тобто порушено грубе порушення його права на захист не був негайно на підставі статті 209, 208 Кримінально-процесуального кодексу адвокат не був негайно викликаний. Тобто він затриманий та більше як 10 годин знаходився без адвокату. Після того, як я переїхала, поспілкувалася з ним, вияснилося, що в нього є нанесені тілесні ушкодження, саме око пошкоджено, є пошкоджено око, болять рібра, ну, та є пошкодження на голові та ще деякі. Викликали швидку, швидка його забрала. Ну, ось таким чином сьогодні будемо оскаржувати клопотання прокурора щодо обрання запобіжного заходу, а саме тримання під вартою. Я як захисник буду наполягати на тому, що, по-перше, особа невиновна, що підозра не є обґрунтованою, що доказів обґрунтування підозри нема, що Є порушення його права на захист та буду вимагати відмовити в клопотанні прокурора щодо обрання такого запобіжного заходу та звільнення особи. З 2 годин дня ми чекаємо на засідання. Дякую.
Будь ласка, скажіть, будь ласка, ще раз, кому це обрали запобіжний захід, як називається?
Сейчас, подождите.
Загородка Владислав Миколайович.
Загородка Владислав Миколайович, так.
Там нуль.
А в нього знайшли якісь спецзасоби, так? Чи
Я нічого не знаю. Він їхав з дому, в нього нічого не було, крім телефона робочого і свідоцтва багатодітної родини. Він ним користується, бо це надає право на безкоштовний проїзд в тролейбусах, трамваях, метро.
Скільки років?
38.
38, так.
А говорять, коли засідання буде?
Чекаємо, зараз буде засідання, так. Слухались інших.
У нього троє неповнолітніх дітей. Самому меншому лише рік і 4 місяці. Я зараз не працюю, бо сиджу в декретній відпустці. Мої діти повністю, і я була залежала від нього. Повністю були на його утриманні. Як ми будемо далі, я не знаю.